Кожен житель Лос-Анджелеса знає Джона Хенкока, бо важко забути ті руйнування, які він спричинив своїми діями. Хенкок має надлюдські сили, невразливий до будь-яких ушкоджень та вміє літати. Він не пам'ятає нічого про своє минуле, живе собі, не старіючи десятки років, пиячить та у вільний час ганяє злочинців. Фентезійний бойовик «Хенкок 2» має стати продовженням одноіменного фільму, що вийшов на екрани у 2008 році. При кошторисі у 150 мільйонів стрічка зібрала у світовому прокаті понад 620 мільйонів. Ще до появи на екранах першої частини творча команда відкрито говорила про своє бажання зняти продовження. Проте процес тривалий час гальмували. За думкою критиків, складнощі виникли в тому, що реалізація проекту трішки випередила свій час. Тому перша частина хоч і була успішною, але не мала того успіху, що могла б отримати на даний момент у часи серіалів про пацанів та Ген Ві. Для написання сценарію для продовження були найняті Адам Фейро та Ген Мазарі. Актори Вілл Сміт та Шарліз Терон підтвердили своє бажання знятися у продовженні. У коментарях пишіть свою думку про даний фільм та чи хотіли би ви продовження. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео та переходьте в наш телеграм-канал, посилання в описі.